Ви мене дуже часто запитуєте, як прокачувати свою енергетику, як бути постійно в хорошому настрої, виді, розвиватися і бути гармонійною, цілісною особистістю, тобто мати хорошу енергетику. Я над собою працюю дуже багато і дуже давно, з дев'ятнадцяти років, самовдосконалення, книги, ну і однозначно феншуй, китайська астрологія, яку я дуже обожнюю. Це моя професія і робота, яку я люблю. І найбільше нам енергії дає, звичайно, та справа, яка нам подобається і в якій ми досягаємо з часом успіху, розвитку, самовдосконалення, фінансових результатів, інших результатів. Однозначно це дає дуже великий потік енергії, це заряджає. Тому однозначно, перше, що вам може давати силу і енергію щодня, це ваша улюблена справа, якою ви займаєтесь хоча б годину, дві, три, можливо, півдня, можливо, цілими днями. Якщо є така можливість, ваша улюблена робота. І я би хотіла в цьому відео зачепити таку тему, як енергетика ці. В китайців дуже важливе це поняття, енергія ці, як вона протікає в вашому організму, чим ви наповнені, ваше здоров'я, почуття і зовнішнє ці, де ви живете, ваша квартира, дім, парк, природа, <clears throat> оточення. Тому в тому ще й плані і людське оточення, які люди вас оточують, з ким ви спілкуєтеся. Тому розрізняють декілька видів ці. Можливо, це відео вам допоможе зрозуміти, де ви можете черпати ще енергію. Природня ці, спілкування з природою однозначно, квіти, трави, ліс, все, що от може вам давати енергію, там ви повинні перебувати. Наступне – це <clears throat> духовна ці, розвиток, саме от такий от розвиток духовний, медитації, можливо, вам допомагають, чи мантри, чи читання певної літератури на цю тему. Наступне – це людська ці, з ким ви спілкуєтеся, що ви даєте, що ви берете від людей. Це теж циркуляція людської ці. Циркуляція ці самовдосконалення, це робота над собою, над своїм внутрішнім світом, над зовнішнім, скажімо, своїм світом. Ну і однозначно ці віддачі, наскільки ви вмієте, можете щось класне віддавати і отримувати взамін, тобто енергообмін, енергообмінний, скажімо, потік ці. Це дуже важливо. Якщо у вас є що віддати, ви не повинні це тримати. Діліться це з цим з людьми, віддавайте свою енергетику, яка потім також повернеться. Тобто такі от способи наповнення ці, наприклад, в мене. Напишіть, чи вони співпадають з вашими методами в коментарях і чи е, щось імпонує вас е, з того розвитку, яким я йду.